Всім привіт! Сьогодні я вирішила вам показати легкий салат в приготуванні, який можна навіть зробити на природі, у лісі чи десь. Він у нас буде складатися з таких інгредієнтів: сухарики, буженіна, помидорки, сири. Ну, в мене два види сира, у вас може бути один за смаком, який вам подобається, будь ласка. Заправляємо олійкою та меленим перцем, доводимо салат наш до смаку. Починаємо готувати і почнемо ми з буженіни. Робимо нарізочку. Якщо вам не подобається буженіна, ви можете взяти ветчину чи щось, балик, яке сало вам до вподоби, м'ясо вам до вподоби, і його використовувати. Робимо нарізку ми такими ось полосочками. Буде смачненько. Буженіну ми вже порізали, ріжемо помідорку. Вирізаємо обов'язково серцевину, щоб вона нам не заважала. І ріжемо на такі квадратики. Шматки помідорчиків відправляємо до нашої буженіни.
Так, вже ми порізали нашу буженіну та помидори. І зараз ми додаємо сири. В мене два сири, гауда молода та з поживником сир. Ви використовуєте, який вам до смаку, який ви полюбляєте. Почали додавати сирочки. Перемішуємо, щоб у нас все було красочно, весело. Так, додали ми вже наш сири і додаємо олійку, приправляємо олійкою. Много не заливаємо, бо у нас, пам'ятаємо, ще вологий помидор. І додаємо перчик. Трохи багато не треба, бо буде гаряче. А ще ми додаємо крапельку нашої любові, щоб смачний був у нас салатик. І додаємо сухарики. Прикрашаємо. І щоб був салатик наш хрумкий, смачний. Все. Добре, готово. Перемішуємо. Напевно, ще дамо чуть-чуть. Все, наш салат готовий. Будемо його коштувати. Починаємо коштувати наш салатик. Смачний, такий вологий, хрумкі, такі смачні, хрумкі сухарики дають пікантний смак. Ось таких простих інгредієнтів можна зготувати такий простий салатик, смачний і швидкий. Всім смачного! Готуйте з любов'ю. Коли їжа приготовлена з любов'ю і душою, вона на много разів смачніше. Що? Ну что ты хочешь? Я тебе ничего не дам, вы уже все забрали. Все унесли, да. К нам білочка прийшла. <laughs> Бачите, теж хоче поїсти.